Створенню щоденної місцевої газети у Рівному передували певні побоювання та ризики. Однак завдяки молодій та ініціативній команді це вдалося, згадує перший редактор Рівненської газети Ольга Ільчук. Три невеликих кабінети, 10 працівників, які творили шпальти щоденної газети з 8 до 22 години із одним вихідним. Незважаючи ні на що, той період журналіст згадує з посмішкою і не дарма.
Досі приємно згадати ті часи, той запал, з яким ми це все робили, адже ми потрапили в події 2004 року. Потім був 2006 рік, коли ми виходили тиражами по 30, по 50 тисяч екземплярів тільки для того, щоб роздати людям безкоштовно цю газету як в Рівному, так і в області, щоб вони прочитали, що відбувається. Тому що на той момент, скажімо, інформаційно люди були в якійсь, по суті, в блокаді, і ми вважали, що ми от перші і єдині можемо розказати про те, що відбувалося тоді на Майдані у Києві, безпосередньо в Рівному.
Нині суспільно-політична обласна газета виходить раз у тиждень щосереди. Щоправда, про девіз рівненської газети її журналісти не забувають. Видання залишається близьким і цікавим для своїх читачів, незважаючи на географію.
Наш видавничий дім має в своєму портфелі ЗМІ багато проєктів. От Рівненська газета – це як найменше дитя, наймолодше, 10 років сьогодні. Власне, не тільки для рівнян засобів масової інформації ця газета має свою аудиторію там, де люди не збаловані інтернетом, зокрема на півночі області, в наших районах.
За 10 років у Рівненській газеті змінилось чимало – дизайн, кількість виходів та сторінок. Незмінне, вчасно та правдиво донесена інформація і теми, які цікавлять переважну більшість населення.
Нам дуже приємно те, що наша газета росте, розвивається, процвітає, що люди постійно надсилають нам в редакцію листи, діляться своїми проблемами, переживаннями. В свою чергу ми виконуємо своє завдання, намагаємося, щоб всі жителі Рівненщини отримували свіжу інформацію, читали свіжі новини, а також цікаві людські долі.
Святкує колектив Рівненської газети свій десятилітній ювілей з бурштиновою ноткою. Нещодавно журналісти відвідали музей бурштину, а переможцю конкурсу передплатників газети Ігорю Устинову цього дня подарували картину з сонячного каменю. Чоловік зізнається, читає газету із дня її заснування. Каже, передплачуватиме й надалі, і іншим радить.
Виписуйте, вигравайте, бачите, і газета дуже цікава. Там є все про наш край, про нашу область.
Нині у газети близько 10 тисяч передплатників, тож якісно працювати, вдосконалюватись та готувати нові цікаві публікації колектив Рівненської газети обіцяє і надалі. А вже від сьогодні журналісти газети декламуватимуть в ефірі першого місцевого поезії Тараса Шевченка. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.